Які вони Добрий вечір, Боже, добрий.
Добрий вечір.
Заходьте, заходьте, всі, всі.
А ну ти що мене не знімали?
А ми заходьте, заходьте. Боже, які вони красиві всі.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо,
З радості бажаю.
Щоб росла
У вас пшениця і родилася пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були. Щоб була, набивали вам кишені.
Хай вам меду буде
Бочка, і щоб заміж вийшла дочка, а якщо дочки немає, то господар хай придбає. А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає. Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба.
Як пройде рік.
Багато ще прийдемо щедрувати.
Ой, молодці. Молодці, бачите, так. Ну, так дівчат щось у вас мало. Ну,
Та ну, таке дівчат. Все хватає. Все?
Молодці, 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 спасибо. Бачите.
Свидання.